А ось і я, казковий дід, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щасливу долю всім дарує.
А я онучка дідуся, Снігуронькою зовуся я. Без мене свята не буває, бо чарівні слова я знаю. Щоб новий рік прийшов до вас, зустрічайте, любі друзі, нас.
З Новим роком, з новим щастям!
Кажуть, що під новий рік все, що хто не забажає, що задумав ще торік, справдитися має. Тож ми з дідусем бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у навчанні, веселих канікул та здійснення ваших найзаповітніших мрій.
Вітаю усіх з наступаючим новим 2015 роком!
Однією командою. Так. Яка хитра? Намагайтесь не втратити пасажира. Ось так.
Новорічний ніс привіт! Здавна я вже з вами звик зустрічати Новий рік, тож добрий день вам, хлопці та дівчата!
А я онучка дідуся, Снігуронькою зовуся я. Без мене свята не буває, бо чарівні слова я знаю, щоб новий рік прийшов.
А ну тримай, хлопчик, і ти тримай. Тримай. Тримай, зайчка. Так, хто ще не отримав, підходьте даруночки.
Так, а ну підходьте, хто ще не отримував.
А сьогодні ми відвідали з подарунками, привітали дітей, батьки яких знаходяться в АТО, інших учасників роботи в цьому закладі. Дуже приємно, що сьогодні у дітей посмішки на обличчі. Дуже приємно, що сьогодні у нас є можливість поспілкуватися. Дуже приємно, що у нас є можливість сьогодні привітати дітей. І ми це зробили, привітали, побажали дітям найголовнішого – це мира. Мира в Україні. Сьогодні це, ну, мабуть, найголовніше у кожного в серці, у кожного в душі. Ми сьогодні балакаємо про мир. Ми хочемо сьогодні здоров'я, щастя, миру і спокою в нашій державі. І ми розуміємо, що діти не повинні відчувати те, що сьогодні йде війна. Діти повинні відчувати, що наступив новий рік, буде Різдво, будуть праздники. І ми робимо все для того, щоб це все було. Щоб було світло сьогодні в цьому закладі, світло в нашому місті, щоб було тепло в нашому місті, щоб у нас все йшло таким чином, як це має бути в нормальній, європейській, вільній країні. Ми робимо все для цього. І дуже приємно, що дітки сьогодні сміються своїми посмішками, вони бігають, вони радіють сьогодні.
Envato, Envato.